Короче, як залізете на другий етаж, то не залазьте лучше. Дивіться, ось взагалі маленький ще, бачите? От тут ослик. Така жара, що рішив до когось зайти на город, помить ноги. Це банани, давайте попробуємо. Так, припливли ми, прив'язали нашу лодку. Короче, про отель.
Да, це такий екстрім.
Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні ми в Луксорі. Це 300 кілометрів від Хургади. Ми сюди приїхали подивитися, як ростуть овочі, фрукти. Ну і показати вам Луксор. Зараз я стою, отут були розкопки, тут йдуть розкопки, типа їхнього старого города. Тутанхамони, мутанхамони, все ерунда. Погнали. Так, ну що, тут нам, щоб попасти в свій отель, треба перепливти річку. Нема ніяких варіантів, тільки паромом. Зараз будемо перепливти паромом. Нас уже надурили. Для місних 3 фунта стоїть. А з нас взяли по двадцятки. Отпливаємось від берега. Та ні, вода ще, ну, багато мусора плаває. Отакими можна було їздити, ну, мабуть, дорожче. Отам он навіть отелі є. А в нас десь отель буде в банановій рощі. Все, припливли ми. Ось пришвартовуємося. Скільки десь ми пливли? Минут 10? 6 хвилин. І все, і ми на другому берегу. Ну там я бачив, ще міст далі є. Ну все. Ось бачите, як на другому етажі. Короче, як залізете на другий етаж, то не залазьте лучше. Бо очередь буде така, тут легше пригнути. Невелика висота. Або в воду взагалі. Ну, короче, трудно виходить. Так, ми, короче, зняли хостел або не хостел. Не знаю, як він називається. Такий отель. Це не зовсім і отель, ну такі апартаменти. Ну, я зараз вам скажу, в чому їхній плюс і чого ми їх зняли. Зараз вам покажу номер бігом. Я не спеціаліст по номерах. Отакі, бачите? Ну, вообще, короче, ні вікон, ні дверей, короче. А там туалет схований, короче, спартанські условия. Единственное, що є кондьор. А так ось все. І, короче, цей отель.
Чого ми його зняли? Зараз я вам покажу. Він знаходиться прямо на березі Ніла. І тут можна і рибачити, і плавати на лодці, і це все безплатно. Даже більше скажу, дають і лодку, і вудочки. Зараз вам покажу. Тут недалеко бананова роща, он прямо, бачите, якщо отам за очеретом подивитися, там бананова роща. І отут ми зараз будемо плавати. Тут дуже багато риби. Ну, вам, мабуть, не видно. Вон, бач, диви, бананова роща. Прямо за цим, бачиш?
Да.
І отакі лодки даються. Отак ось він виглядає, бачите? Коротше, як літній лагерь. Ось видно, хтось на мотоциклі приїхав. Не, ну сюди на Мерседесі по-любому не приїжджають. Ну нічого, ми сьогодні тут і порибачимо, і на лодці поплаваємо, чи на човнику, як Люда каже. І банани подивимось. Диви, тут можна перепливти і зразу на бананах. Круто?
Ну, я плаваю не дуже, то нехай.
Ти будеш плавати?
Ні, в цій річці,
В цьому човнику.
як помолюсь.
Так, припливли ми, прив'язали нашу лодку. Йдемо. Ось бачите, бананова плантація. Може, зараз і бананів. Ось дивіться, як гарно. Пальми. Якась галявина пальм.
Це фінікові, диви, вони обрізали ось. Бач? Фінік. Ну, як віник. У нас би віник зробили такий.
Фінік, бачите? Так, ну і підходимо до бананової плантації.
Ого, тут гектар бананів. Нічого собі. Нічого собі.
О, диви, Люд, бананчики маленькі. Так, дивіться. Заходимо. І ось ростуть як маленькі бананчики, дивись.
Такі зелені, вони зелені такі ще.
Вони ще зелені.
Диви, яка квітка, ось поглянь, диви.
На, візьми ти. А ну розкажи ти.
Дивіться, яка квітка, ось отак, диви.
Я чув, що цю квітку теж їдять.
Ну, можливо, диви. А потім вони тоді обрізають, обрізають, як достигають. І так це.
Знаєш, на що похоже? Поле, як вроді би. Коротше, тут холодок, да?
Да, тут холодок.
Ну пішли далі.
Он ще банани. Та тут куча бананів, це ж бананова ферма.
Це бананова ферма. Звісно, що тут куча бананів, коли вон ще банани.
І бананове поле.
Ось дивіться. Банани.
Ну, ґрунт такий, вони в темному, чорноземі, як можна сказати.
Да, кажуть, вони 3 рази в году родять.
Не знаю, правда, неправда. Так. Ну дивіться, на що похожий цей стовп. На якесь. Ну, коротше, воно на рослину, воно не дерево. Ну я все одно думаю, що такій рослині треба, мабуть, годів 3 точно, щоб до такого розміру вирости. Ну не знаю, брехати не буду. Так, дивіться, банани, давайте попробуємо. Опа! Вирву один бананчик. Ну, я знаю, що вони зелені. Но я вам скажу, що якщо отакий банан принести додому, ми ось візьмемо додому і вам покажемо, що з ним случилося через день, через два. Я думаю, він доспіне, бо я колись брав, то були банани теж такі. А тоді вони за день, ну, не за сутки, за двоє доспіли. Так, Люда, пробуй.
Він ще дуже зелений.
Ні, тобі так кажеться. Ми ось візьмемо пару бананчиків з собою. Я уверен, що вони полежуть 2 дня і вони будуть хороші.
Не знаю, це як трава, як очерет, як ото, знаєш, як рогіз в дитинстві ми ото з очерету доставали, їли ото так само.
Рогіз?
Ні, я не можу доїсти.
Ну, все одно ми з собою. Ну, внизу, дивіться, обичний бур'ян росте.
Цілу ветку візьмемо. Пішли. Диви, як цвітне.
Ось дивіться, які вони ще є маленькі, бачите, тут разного возраста. Дивіться, ось взагалі маленькі ще, бачите? Ну, отак виглядає бананова роща. Люда, тобі прикольно?
Да, ну, хоч раз в житті побачить, як банани.
Ми ще ніколи такого. Ну да, це настояща ферма. Ну як? Не туристична, робоча.
Не банан, це квітка, як квітка. Ну, <gasps> бляха.
Дивись, а тут ще крупніші, да? Ну дивись, у них.
Ага, ну не зривай, вони зелені. Ні, вони повинні достигнути.
Ні, я ось один зірву, я тобі докажу, що він завтра буде добрий. Або післязавтра. Ось дивіться, яка велика грона. Отакий ось корінь. Чи дерево.
Ти ось починає рости, як наче схоже на очерет наш.
Ну да. Та воно і на вкус на очерет похоже. Воно, напевно.
Воно зелене, як очерет такий.
Да, напевно, вони десятиюрідний брат очерету. Ось нори. Поки що животних ми тут ніяких не бачили. Люда, може, тут кобри є.
Угу.
Ну, я от, ти знаєш, мені так кажеться, що оцей цвіток їдять.
От що то в мене таке предчувствие?
Ну, його ніде не продають, Антош. А ось дивись, дивись, які квіточки маленькі зніми. Оце маленькі бананчики будуть.
Це будуть маленькі бананчики?
Да, оце ж оці вже дозріли, достигли, вони вже обрізали.
Так, дивіться. Ось банани. Ну, це маленькі. Люда, ну ось трошки більше, дивись. Рядом. Ось бачите, вже майже готові банани. Ради експеримента вкраду одну штучку. Дивіться. І полеже вона в мене день-два, і я вам покажу. Чи він доспіне вдома, ну чи згниє. Так, ну що, оце ми побували на банановій плантації. Як не странно, вона в нас знаходиться через річку від нашого отеля. Ми дуже удачний отель вибрали. Зараз будемо перепливати назад на сніданок. Що я вам скажу? Ви знаєте, я думав в своєму дитинстві, що бананова роща, це, знаєте, там крокодил Гена з чебурашкою десь ходить, там все по-другому, там десь обізяни лазять. А оце побув, подивився. Земля як у нас. Все як у нас. Даже й природа плюс-мінус як у нас. Я вам скажу, що я думаю, що ми через 20 років теж будемо банани садити. І ще знаєте, що я поняв? Я цього раніше ніколи не знав. Що банан якийсь троюрідний, чотирьохюрідний брат очерета. От чимсь він похожий на очерет.
Це по вкусу, по смаку
І по смаку зелений банан, і дивися, по шкурі стовбура.
стовбура, да?
І якщо на стовбур дивитися, ну от представте, що це ну, троюрідний, ну може п'ятиюрідний брат нашого очерета. Тільки в Африці. Так, все. Йдемо ось до нашої лодки. Покидаємо ферму бананову і пливемо додому.
Ось наш човник, а тут за очеретом видно через річку наш отель. Так собі. Нормально. Перепливаємо на правий берег. Да, це такий екстрім. Там он вдалині десь чуть звук трактора.
То не трактор, то, я думаю, качають воду. Ну бачила, як ми їхали?
Качають воду. Ну, таке гуркоче, як мотоблок або трактор. Ти мене хочеш прокатати по річці?
Та ні, це в мене такий розворот.
А, А я думала, ти мене хотів покатати. А воно важко цими веслами?
Та ні, нормально.
Нормально?
Хочу туди попливемо.
Та як хочеш.
Давай.
О, вже хтось шашлик в нашому отелі он жарить, да?
Да.
Дим.
Коротше, про отель. Територія 10 балів. Номер 3 бала. Развлечення 10 балів. Ну, коротше, ви мене поняли.
Ні, ну це на 2 дня, Антош. Ну тобі ж вже надоїсть рибу ловить та на лодці плавати цьому човнику, правильно?
Ну да. Да. Ну, все равно прикольно.
Прикольно, да. Якби ми зняли якийсь Хілтон, такого б не було.
Да. Так, знайшли місцеве кафе. Вон дивіться, в них поля які. Коротше, водою забиті. Залиті водою, бачите? Подивіться, яке ми кафе знайшли місцеве. Люда он торгується, бо вони з нас багато грошей беруть. Тут ми ось сіли. І там, он, бачите, поля. Вони водою залиті. Роблять лодку хлопці. Чи човен желізний. Hello! Дивіться, оце в них огородина така. Вони заливають його водою. І на лодках плавають, дивіться, як прикольно, по городу на лодці плавають. Блін, там ще й риба мальок є. Я не знаю, а що вони це вирощують? Рис?
Пшеницю. Вони так заливають пшеницю, ячмінь.
Да, дивіться, чи пшеницю ось. Ну, коротше, водою заливають, ось подивіться. Такі, коротше, в них поля. Дивіться, корова в воді. Нормально, да? Я тільки одне не розумію, а чого нема жаб? Ми ще за все время не бачили ні одної жаби. Жаби, мабуть, від жари дохнуть. Подивіться, от, <laughs> ой, йо-моє, тут взагалі все не так, як у нас. Дивіться, корову прив'язали прямо у болоті. Ну це коні, ну коні, дивіться.
Буйвол або корова.
Ну чи корова, чи буйвол. Дивіться, прям, щоб йому не жарко.
Така тваринка, така нещасна.
Сидить як в джакузі. Йолки-палки, оце диви. Дивіться, знайшли чийсь огородик. Зараз я вам покажу, дивіться, калітка яка.
Ану, ану. Капуста. Баклажани. І дивіться, все на поливі. І ось полив, дивіться. Тут абсолютно. О, дивіться, і помідорчики якісь. І все на поливі, бачите? Вообще вони тупо все заливають водою. Не так, як ми, а вони просто заливають. Прямо на вгороді, блін, по коліна води. Ось дивіться, така жара, що рішив до когось зайти на вгород, помить ноги, помочить. Вода, кстати, прозрачна. Риби повно. А на вгород взяв лодку, поплив. Помідорів, ні, ну помідорів тут нема. Вони, мабуть, рис, пшеницю, щось отак. Ще рибу можна половити. Дивіться, хтось тут ловив рибу.
А навіщо вони кидали?
Не знаю. Бачите, хтось ловив рибу. Тобто на вгороді можна рибу ловити. Бачите, ось яка ловиться рибка. Ні, ну це вже не зовсім огород, це вже трошки, да? Тут уже глибше. Ну все одно щось вони садять.
А диви, он які карасі великі плавають.
Да, диви, тут можна ловити рибку.
Прямо.
Коротше, тут де не плюнеш і можна рибу ловити. Дивіться, бачите, прям когось на вгороді. Не знаю, чи видно, бачите, прям риба плаває. Очерет. Ну, трошки не такий, як у нас, ну, тим не менее. Тут уже влага страшна. Жарко. Ну і бачите, і там далі все йде таке.
Да, якби не пальми, можна подумати, що ми в українській місцевості десь, так?
У Вілково.
Да.
Так, ну що, відео із будущого. Пройшло 2 тижні, як ми були на бананах в Луксорі. Я собі прихватив бананчик зелений і думав, що він поспіне. Ну що я вам скажу? Якщо ви колись будете, не рвіть зелені банани, вони не доспінуть. Ось оце хороший, це ну, плюс-мінус хороший. Отаким він ніколи не стане. Із зеленого він просто засохне. Так, ну що, висновок такий. Якщо ви десь побачите, що ростуть банани, ви їх не рвіть. З них нічого путнього не вийде. Ну і плюс охрана. Або собаки. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па.